Чому ми приїхали знову? От будемо, бачите, міняти вощину. Є етикеточки, є все, номера телефонів. Чому ми приїхали знову? Тому що є запит в нашому регіоні в пасічників е, саме на вашу вощину. От. Ну, люди хочуть обмінювати, е, ну, люди знають, пробували, бачили, як у вас проходить виробництво саме вощини вашої.
Я про це багато раз розповідав. А саме головне, от е, люди їдуть з усієї України. Ну, ви знаєте, що ми являємось лідером якості вощини в світі. Ну, нас пробували десь хтось ущипнуть, е, навіть іноземці. От був випадок, коли приїхали німці, і ми не, не очікували. Я вас не очікував, це ви мене якби на ходу зустріли.
Ну да, ну бо так, ну да.
От, і німці приїхали, і я їх прийняв, вони кажуть, от ви на конгресі Апімондії доповідали по прополісній вощині, а прополісна вощина – це винахід світового рівня, це змінює філософію бджільництва, тому що ми повертаємо назад біологічний захист, той, що роблять бджоли в природі. Бджола, коли будує стільник, вона обов'язково закладає прополіс, вона дезінфікує. Це природній біотик, який служить першим бар'єром захисту бджіл, тому що кругом патогенне середовище. Бджола приносить з пилком масу грибків. Пилок це любить все живе пилок, не тільки бджола, а вона ж кормить сумішю перших три дні маточним молочком, а далі кормить медово-перговою кашкою.
Ну так. Так і є.
І е, прополіс, він блокує розвиток патогенної мікрофлори на стадії перетворення. Ну, це, е, по суті, не дає розкрутитися спіралі Д Н К і Р Н К носіям спадковості. І ми блокуємо, патоген живий, але він не може вражати. Є боротьба між патогенною і корисною мікрофлорою. І бджола це все зробила дуже правильно, відшліфувала за мільйони років свого життя. А коли ви переплавляєте віск, ви варите, стерилізуєте частково. Коли ви привозите до нас, ми віск стерилізуємо так, як треба, тому що ми боїмося. У нас страх, і у нас, да, у нас модульність, на, на відміну від всіх інших, скажімо, виробників не тільки в Україні, а в світі взагалі.
Ну, пасіки можуть бути різні.
У нас модульність виробництва. Тобто ми не можемо перейти від плавки воску до виробництва.
У нас обов'язково далі йде стерилізація, далі йде очистка, далі йде, значить, повернення біологічних властивостей і так далі. Тобто наші технології, ну, їм нема рівних, це визнано в світі. На семи конгресах Апімондії я робив доповіді, да?
І вуликів у прополісі. Ну і відповідно воно і на стільниках є. Там на забрус, на забрус.
Так ви ж, ви ж знаєте, що матка не, не відкладе яйце, якщо бджоли не почистять і не відполірують комірки прополісом.
Комірку. Ну, да, все правильно.
Тобто це ж, ну, закони, закони життя бджолиної сім'ї. Ну, от ви привезли сьогодні віск, я, е, значить, випадково ми зустрілися і попросили, щоб я вам розповів. Ну, дивіться, в чому особливість взагалі нашої роботи, як побудована робота?
Все правильно.
Робота побудована так. Ви привезли віск, технолог е, і робітники його оглянули. Да?
Так, так.
Е, цей віск, який там десь може з темніших рамок і так далі, він, да, він іде, він іде на інші технологічні процеси.
Ну, кожен, кожен кусок перевіряється, що.
У нас ще великий цех е, переробки, утилізації е, воску, це свічне виробництво. Ми давали раніше на металургію. І е, перші дослідження ми проводимо ось тут у нас невеличка лабораторія. Ми, е, значить, включаємо прилад для контролю воску.
От бачите, а всі, а всі кажуть, що віск має бути жовтий, темніший, червоний, а цей майже такий, майже білий.
Ну, це є експерименти Домбровського. Я дуже багато провів експериментів і технологій, і методів контролю воску.
Угу.
Да? Ось ви бачите, да? Це забрусний віск одного господаря, це індивідуальна переробка.
Так. Замовлено. Угу.
О, і він такий. В іншого господаря он там, він, ну, який є.
Більш темніший. Угу.
Який є, правильно?
Угу. Ну да, он більш темний.
Віск, віск гарний, але він, скажімо, це. Тут, тут воска, ось, бачите, і такі брили, і це людина, там, значить, такі, там такі.
Ну, оце забрусний, це тут його на вигляд видно, що він забрус.
Ну, видно, да, видно, тут, тут питань нема по цьому воску. Значить, ми можемо ось любий, любий кусочок воску взяти і провести йому дослідження. Да? Причому це робиться швидко, якісно і так далі. Підводиться, значить, ми нажимаємо і прилад фіксує нам ті показники, які ми на графіках визначимо, що це за віск. Далі ми можемо, ну, далі як я,
Це ступінь твердості його? Чи, можливо, щось інше?
тут багато параметрів вимірюється, це вну, прилад для внутрішнього користування.
Може, я щось не поняв? Угу.
Якщо ми беремо Значить, віск, ось, наприклад, ми розбили і дивимося структуру.
Структуру. Угу.
Да. Ми, ну, хто е, учиться, ми його учимо на цьому.
Ага, збільшую.
Ми показуємо, як, значить, зробити це. Якщо ми тут помітимо, е, значить, параметри, які не вписуються для нас, далі є, значить, хімічні методи, ми проводимо хімію і на цьому це.
Угу. Я бачу колби.
Але основна маса зараз воску, яку ми переробляємо, ви знаєте, що я розробив технологію індивідуальної переробки воску.
Так.
Що це за технологія? Тому що зараз там я чую інтерв'ю, що кажуть, ми придумали індивідуальну. Ну, я тридцять один рік тут директором, і з першого дня, як я зайшов в оці приміщення, я дав собі слово зробити технології, щоб мені не було стидно за них. І в Одеській області, Ширяївський район, Ференчук Валентин Іванович, тридцять років назад ми вже переробляли індивідуально віск.
Угу.
Але я тоді не усвідомлював і не розумів важливість цього процесу.
Ці, цінність.
Я розповідав про ці процеси і все.
Угу.
А сьогодні наш, наша індивідуальна переробка дійшла до такого рівня, тобто ось людина зібрала забрусні воска, ті з рамок перетаплювала.
Від, від якої кількості вас можна індивідуально переробити?
Саме головне, ми робимо з тридцяти кілограмів.
О, це важливо, бо це невеликі пасіки можуть собі.
З тридцяти. Абсолютно дорожче, тому що вимивається система.
Це трохи дорожче буде, правильно, чим зрозуміло.
Але особливість нашої індивідуальної переробки, що ми руйнуємо залишки хімічних елементів, наприклад, тауфлювалінату, який дуже небезпечний.
Угу.
От ми з вами говорили про кліща, да?
Так.
А ці залишки тауфлювалінату, вони що роблять?
Залишається воску.
Залишаються у воску, переходять у мед, в пилок. І е, у кліща виникає резистентність. Тобто треба або збільшувати дози, або, значить, переходити на інші препарати.
На інший препарат.
Так ми зробили, ми шістдесят-вісімдесят відсотків залишків хімічних елементів руйнуємо. Розумієте, що це? Три, три компанії в світі тільки можуть це робити. Ми третя. Ну, на цьому.